Ну, я б сказав, що така бойова нічия, яка, на жаль, да, не виявила переможців. Ми також дуже сьогодні прагнули перемогти, і я думаю, що якщо в першому таймі десь ми могли пропускати, да, десь перший тайм був за Рухом, другий тайм ми мали дуже класні моменти, да, і Погорєлова, Сігеєва, це виходи віч-навіч, і, на жаль, їх не використали, тому повинні прийняти цей результат, але мені подобається відношення хлопців, мені подобається те, що вони прагнуть, те, що вони на 90-й хвилині, як їм не тяжко, вони хочуть перемагати. Я думаю, що якщо вони так будуть продовжувати, то в майбутньому перемоги прийдуть. Мені подобається молодь Руха. У вас зібрані практично найсильніші українські футболісти, які спрогресували, да, за 3 роки. Ви прагнули цього, і ви прийшли до того, що ви зараз боретесь за медалі чемпіонату, за Єврокубки. Ви цього заслуговуєте. Тому у вас гарна команда, з вами приємно грати, ви самі граєте в футбол і даєте грати супернику, тому виходять дуже видовищні матчі з Рухом, і у нас також, тому компліменти, молодці, ви на правильному путі, і тільки компліменти. Я б сказав, що я не задоволений результати, тому що те, що проходило в другому таймі, ми були ближче до перемоги, і тому такий, скажімо так, осадок стався. Все-таки наші гравці дуже, дуже хочуть, і ми дуже хочемо перемогти, щоб, скажімо так, давно ми не перемагали. Нам потрібні перемоги, нам потрібні важливі перемоги для того, щоб гравці повірили в себе, перш за все, повірили в нас і якомога, щоб це пройшло якомога скоріше. Тому що вони дуже, дуже гарний у нас підбір молодих українських виконавців, які по якихось там причинах не грали в клубах, яких вони грали до цього. Вони не мали ігрової практики по півроку, по року, але, на мій погляд, це дуже перспективні українські футболісти, і в яких дуже гарне майбутнє. Якщо вони будуть так працювати, будуть і перемоги, і будуть і гравці, які будуть представляти національну збірну. <laughs> Ну, я б не сказав, що незручний суперник. Ви розумієте, команда «Рух» грає, прагне перемоги в матчі і грає в футбол, і вони борються за свій результат, і в них це гарно, особливо в цьому чемпіонаті, в них це гарно виходить. Якщо подивитись, да, проаналізувати матчі, які були Вони грали до нашої зустрічі, то вони дуже багато забивають суперникам. У них дуже сильна атака, в них, в принципі, є баланс і в обороні, і в середній лінії, тому потужна команда. Я рахую, що пройде якийсь рік-два, якщо Рух збереже цей состав, то Рух буде боротися за вищі нагороди.
Звичайно, ми результатом не задоволені. Хоча я не можу сказати, що хлопці погано зіграли гру. Хлопці з першої до останньої хвилини ми грали з позиції сили, мали гольові моменти, просто не реалізували їх. І я можу лише подякувати хлопцям за цей матч. Нормально впливає на команду. Я ж казав, що наше першочергове завдання – створити команду, боєздатну команду, конкурентоздатну команду. На сьогоднішній день команда з 11 матчів в чемпіонаті тільки одна поразка. Я не рахую, що це негативний результат. Знову ж таки, ми не забили сьогодні свої моменти, швидше всього, через нехватку досвіду, нестачу досвіду. Тому ми рухаємося далі, будемо працювати. І ми грали з позиції сили, ми грали сьогодні першим номером. І ні одну гру, чи домашню, чи виїзну, ми не граємо від оборони. І ми заставляємо команду суперників, щоб вони грали другим номером. Тому я тільки дякую хлопцям за гру їхню. Розумієте, якби на початку першого тайму Денис Теслюк забив гол, гра би зовсім по-іншому складалася. Олександрії треба було б відкриватися. Зовсім інша гра, у нас би з'являлися зони. Тому я не хочу говорити зараз, що ми працюємо над позиційними атаками, але знову ж таки, позиційні атаки ні одна команда, напевно, до ідеалу не тренує. Забий гол, пішла би зовсім по-іншому гра, ми б зараз по-іншому говорили. Звичайно, ми результатом не задоволені, але ще раз кажу, я хлопцям подякував за гру і дякую за те, як вони працюють і який стиль гри ми сповідуємо. Вийшли, я не можу сказати, що заміни погано вийшли чи не погано. Вони не зіпсували гру, хотіли, звичайно, є помилки, в кожного гравця є помилки, і гравці, які вийшли на заміну також, в них були помилки, будемо їх виправляти, але я не можу сказати, що гравці, які вийшли, зіграли сильніше тих, які були з основного, з перших хвилин чи гірше. Ми нормально готуємося до всіх, немає різниці, до будь-якого суперника, до будь-якого матчу, тому ми нікого не відокремлюємо. Я ще раз кажу, наше завдання розвиватись, рухатись далі, тому в кожний матч ми будемо грати на перемогу, який буде кінцевий результат. Знову ж таки, це тільки покаже час, але Для нас важливо, щоб ми грали в хороший футбол з позиції сили. Це саме важливо на даному етапі. Ну, я би не хотів це говорити, що Олександрія незручний суперник. Ну, <laughs> якщо такі результати, значить так виходить. Я не цікавився статистикою матчами з Олександрією, але ну, будь-який суперник для нас в тому чемпіонаті складний, будь-який непростий суперник. Не можу я сказати, чи Динамо Київ, чи з Минаєм нам легко було. Нам з Минаєм також легко не було, тому для нас всі суперники складні, і ми дуже серйозно до всіх суперників з повагою готуємося. Завдання у нас дуже молода команда. Минулого року, якщо я не помиляюсь, у нас грав в середній вік команд 20,8 року, 28, тому це дуже молоді хлопці, і не можна, ще раз кажу, на них тиснути. Треба створити команду, яка з часом буде претендувати на найвищі місця в чемпіонаті України. І я впевнений в тому, що ця команда, ці хлопці, якщо вона буде збережеться, вони будуть боротися за призові місця в наступних чемпіонатах.